Сьогодні ми подивимося значення старших карт Таро. Таро будемо розглядати Таро Уейта. Це є класика, так простіше всього взагалі зрозуміти значення карт, і взагалі всі системи в Таро відштовхуються, в принципі, від цієї колоди. І так, старші аркани — це є аркани, які проживає кожна людина на протязі життя в певний час. Тому вони є нам взагалі знайомі. Ми через це все проходимо, подивимося, що вони означають. Значить так, нульовий аркан Блазень. Це є хлопець. Тут показаний хлопець, який йде в невідоме, йде з легкістю, без лишнього багажу, довіряючи простору, не боячись нічого, відпустивши всі свої страхи, якщо вони були присутні. В поєднанні, ну, у нього думки легкі, тут є жовтий фон, голуба вода і, в принципі, скала, але він безстрашно рухається далі, тобто він не боїться зробити крок в невідоме. Нульовий аркан, блазень, він здається, що от людина от така легка і, можна сказати, безвідповідальна. Насправді це не так. Ця людина може перетворитися в будь-який аркан з старших. Тобто вона може легко пройти в іншу енергію. Так як вона скинула багаж, що її турбував, з собою цей хлопець має малесеньку торбинку, квіточку ще має в руці. Він щасливий, він довіряє взагалі простору, він йде в невідоме з легкістю. І тому його нічого не стримує, його не стримує страх, і він може отримати відразу те, що він хоче. Що означає, <clears throat> коли блазень, виходить, ну, дурак ще його називають, і називають його ще шут російською. Ця карта означає початок чогось нового, невідомого, легкий початок. Легко, от людина легко йде, людина легко починає щось робити. При тому супутствує їй удача, тому що вона залишила багаж, який, можливо, негативний. Взагалі, Який би цей багаж не був, вона залишила позаду, і вона просто вирушає поперед себе. Вона йде в життя. Вона не стоїть на місці, вона не зупиняється, а навпаки, йде, рухається, розвивається, добивається того, чого хоче, звичайно. Тобто це є початок значення в картах, це є початок чогось нового, з легкістю, відкриття нових світів, досягнення якихось бажань. І це все робиться просто, легко і невимушено, тому що нічого не сковує цю людину. Вона довірилася, довірилася Всесвіту і пішла. Перевернуте значення цієї карти, якщо ви читаєте перевернуті карти, це в нас буде навпаки людина, яка не думає про те, що вона робить. Це в нас буде людина, яка по-дитячому ставиться до того, що відбувається, взагалі не обдумує не своїх вчинків, не свого життя і отак легковажно йде по життю. Ця карта наповнена позитиву і, ну, звичайно, в більшості це є початок чогось нового, невизначеного, але приємного, яке приносить задоволення. Це в нас є нульовий аркан, або ще його називають 22-й аркан. Слідом в нас іде маг. Перший аркан, аркан маг. Це сильна особистість, яка досягає всього, чого вона хоче. Тут зображений чоловік. Він може керувати, навіть інакше, йому допомагають стихії. От ті стихії – це земля, вода, вогонь, повітря. І він має зв'язок, отут є зверху зображення безкінечності, а він має зв'язок з ефіром, з Всесвітом. Ця людина досягає того, чого хоче. Вона має знання, це вже не безтурботний блазень. Ця людина має знання, ця людина відштовхується від досвіду, використовує ці знання, цей досвід, і йому допомагають стихії і Всесвіт. Ця людина досягає того, чого хоче. Де вона зараз знаходиться, вона є першою, найважливішою особою. Також це може вказувати, так як карта дійсно це показує, маг показує, що людина отака стабільна, пробивна, людина досягає бажаних результатів швидко і легко, просто йде, має ціль і досягає її. Також це маг означає, що людина має досвід, вона має від чого відштовхнутися, і вона використовує всі свої знання для досягнення того, чого хоче. І це є, залежить, які карти є поряд, але це є дуже часто прояв магічних здібностей в людини. Що таке магічні здібності? Це зв'язок енергетичний, зв'язок з Всесвітом. Тут якраз у нас і показано, ця людина керується знаннями, і сам Всесвіт допомагає цій людині. Тобто цієї людини є дуже потужна енергетика. Перевернуте значення мага. Це є чоловік-маніпулятор. Тут може бути і жінка, до речі. Це є людина, яка використовує свої вміння і свої знання в користь собі. Навіть, можливо, така трохи егоїстична людина, тому що пробивна, вона досягає того, чого вона хоче. До речі, маг в прямому розумінні — це є така людина дуже впливова, яка розуміє енергетику людини, зчитує її і вміє досягти того, чого потрібно. Далі у нас йде другий аркан — Верховна Жриця. Тут у нас показано отака жіночка, яка сидить на троні. Вона є більш отак відсторонена, маг володіє і стихією простору, і матеріальними благами. Ця жінка, вона більш така, тут у нас є отакий зображений, що вона має такий згорток, написано Тора, тобто шляхи. Вона знає, куди направитися. Вона має знання.
Поряд з нею є дві колони. Вона розуміє світло і темноту. Тобто вона має таємні знання. Внизу у нас місяць. Місяць – це є символ таємної, глибокої містичної сили. Верховна жриця – це в нас є жінка, яка має відаюча. Ну, Таро взагалі дуже багато показує, наприклад, про таку дійсно енергетичну силу. Відаюча відьма, тобто відаюча жінка, вона має знання. Вона не то, що вона втілює от бажання свої чи чиїсь, ця людина має знання. І от якраз Верховна Жриця, вона в силі, скажімо так, скоригувати свої вміння і знання докупи. Також Верховна Жриця може вказувати, ну, в розкладі це взагалі показує людину розумну, яка багато чого знає, яка має глибокі пізнання в містиці. Вона розуміє саму суть буття. Це може вказувати на те, що дещо людині, яка от дивиться, є недоступно. Або взагалі якась інформація поки що є закрита. Верховна Жриця, вона показує отакий прихований сенс, що дійсно не є видимий людям. Перевернути значення Верховної Жриці. Ця людина використовує, навіть можливий такий варіант, використовує свою силу в якихось корисних своїх цілях. Це є людина закрита, або, наприклад, інформація, яку дивиться людина, це є недоступна. Це може в перевернутому значенні бути дійсно завіса отакої якоїсь невідомої таємниці, якоїсь невідомості.
Далі. Третій старший аркан — імператриця. Ну, це тут така жінка зображена, вона сидить на троні, в неї повністю закриті всі її потреби, тобто емоційний, матеріальний світ, її бажання, її думки, все перебуває в нормі, все добре. Тут зображена, отут внизу зображена пшениця, це є символ багатства. Ця людина забезпечена, ця людина, ну так як вона, отут є символ Венери, ця людина, ну, імператриця — це жінка, це є людина красива, хоча взагалі це є людина більшості сімейна і навіть мати, але вона в такому стані, що нею захоплюється протилежна стать. Ця людина гармонізує з оточенням. Там, де вона перебуває, все стає в такому квітучому стані. Все. Ну, тут от в нас ззаді жовтий фон. Благополуччя, радість, задоволення, де перебуває оця імператриця, там затишок, комфорт, щастя і задоволення. В <clears throat> розкладах імператриця так і вказує на щасливу, успішну жінку, на перебування в такому затишному і щасливому стані, на добробут, навіть на саму от таку гармонічну сферу життя. Перевернутий стан імператриці — це навпаки жінка, яка не є отакою жіночною, яка забула про те, що вона жінка. Вона може бути в якихось агресивних таких станах, вона може бути різкою, вона повністю перевернула от значення жінки як такої. Дальше. Дальше у нас йде четвертий старший аркан — імператор. Тут прям зображений імператор. Він сидить на троні. Ну, трон такий, він і сам такий в металічних обладунках, червоний плащ, тобто агресія, воля. Сам трон такий у нас тут квадратний, знаходиться в приміщенні. Людина, що має кулю і має І має от якийсь такий символ імператора. Людина сильна, людина знаходиться в певному статусі, вона має матеріальні блага. Вона отак от, імператор це в нас є взагалі-то майже пара імператриці. Це і є пара імператриці, але на відміну від імператриці він є рішучий, він є такий досяжний. Все, що він захоче, він отримує. Він тримає під своєю владою оточення. Це можуть бути люди, які займають якісь керівні посади. Це можуть бути люди, які дійсно легко добиваються, пробиваються по такій сходинці кар'єрними сходами до гори. Він вміє загітувати оточення. Це є людина логічного такого мислення. Він концентрує свою увагу на тих діях, куди він прагне, і він досягає бажаного. Це є керівник, який згуртовує оточення. Перевернутий стан. Людина не хоче брати відповідальність за те, що вона робить. Людина егоїстична, використовує свою владу над людьми. Людина не приймає відповідальності за свої дії. Така трохи легковажна людина. Далі в нас йде Ієрофант, п'ятий старший аркан, Верховний жрець. Він так само сидить на троні. Це є людина знаюча, імператриця, імператор — це в нас такі земні люди. Верховна жриця, в нас є така людина високодуховна, а імператор, кажу імператор, а верховний жрець — це в нас є отака дійсно духовна людина. Людина, яка має знання більш такого земного походження. Людина, яка має досвід, яка може навчити чогось. Отут є внизу люди, і вони прагнуть отримати пораду. Вона може дійсно, ця людина може розрадити, може підтримати, може підказати, як потрібно робити, тому що ця людина дійсно має глибокі знання.
Ну, і Ієрофант також може позначати от шлюб, може таке звернення до якихось вікових традицій. Ну, і може бути це така духовна людина. Ця людина все життя шукає сенс оцього життя, зміст. Має дуже глибокі знання і може ними поділитися. В розкладах Ієрофант вказує, ну та так і вказує, що людина є знаюча, вміюча, може володіти якимось магічними здібностями, але людина є дуже розумна і вона може дуже багато чого навчити когось. Перевернуте значення Ієрофанта. Людина, навпаки, втратила свою духовність. Людина негативно впливає і на оточення. Людина не бажає, наприклад, от створювати шлюб, а якимось чином уникає. Людина не має близькості, наприклад, з кимось, незалежно, як виглядає, в якому положенні знаходиться Ієрофант.